Вітаємо! Сьогодні хочемо представити вам програму SalesTrend, а саме сервіс promАналітика. Ця програма допомагає швидко аналізувати продажі на Prom, бачити, які товари користуються попитом, відстежувати їх динаміку та знаходити перспективні ніші. Це зручний інструмент, який прискорює пошук товарів, на які є попит, і відкриває нові можливості для продажів на будь-яких майданчиках. Після того, як ви зареєструвались та сплатили доступ, для того, щоб перейти до сервіса promАналітика, вам необхідно натиснути на навігацію promАналітика. Із чого складається сервіс promАналітика? Сервіс складається із трьох частин. Перше – це панель фільтрів. Друге – це список товарів. Третє – це навігація, за допомогою якої ви можете переходити на наступну сторінку або повертатись на попередню. І так, почнемо розглядати сервіс promАналітика із фільтрів. Що ми тут бачимо? Ми бачимо фільтри для пошуку, такі як категорія, також обрати підкатегорію, коли буде обрана головна підкатегорія. Це дає змогу вибирати більш вузький спектр товарів, які ми б хотіли шукати. Далі у нас є змога обрати такий фільтр, як ціна товару. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб у нас були товари там від 500 гривень до 5000 гривень, нам необхідно вказати мінімальну ціну 500 гривень та максимальну 5000. За допомогою цього фільтру у нас буде товари від 500 до 5000 гривень, а всі інші товари будуть недоступні. Далі у нас є фільтр такий, як замовлення від та до. Це замовлення товару за весь проміжок часу існування даного товару. Наприклад, якщо взяти цей товар, то ми бачимо, за весь проміжок часу він набрав 680 замовлень. Для прикладу, давайте оберемо, що ми хочемо бачити товари, які набирають мінімум 50 заказів. Тобто товари, які набирають менше, ніж 50 заказів, вони у нас не будуть у списку товарів. Далі у нас є такий фільтр, як період замовлень. Що він означає? Він означає, що ми можемо фільтрувати товари по періоду замовлень. Тобто ми можемо вибирати такі періоди замовлення, як за 10, 20, 30 днів та інші. Це означає, що якщо ми виберемо, наприклад, за 30 днів період замовлень, то ми будемо фільтрувати товари, які набирають за 30 днів певну кількість замовлень. Це допомагає нам виявити найбільш популярні товари, які саме зараз у попиті. Тобто, якщо ми тут фільтрували по періоду замовлень від та до, це за весь період часу. Це може бути за рік чи за 2 роки воно набрало стільки замовлень. А тут ми можемо вибрати за певний період часу замовлення, скільки воно набирало. В даному прикладі ми вибрали за 30 днів, і давайте оберемо, що, наприклад, ми хочемо відфільтрувати, щоб за 30 днів у нас показалися товари, які набирають за 30 днів мінімум 30 замовлень. Максимум ми не будемо вказувати, буде шукати від 30 до нескінченності. Далі у нас є такий фільтр, як сортування. Сортування допомагає нам відсортувати список товарів так, щоб у нас були, наприклад, зверху ті товари, які ми хочемо бачити в першу чергу. Наприклад, ми можемо відсортувати по рейтингу. Далі у нас є такий параметр, по якому можемо сортувати, як кількість замовлень. Це кількість замовлень всього замовлень за весь період існування карточки товару. Також у нас є змога фільтрувати по періоду замовлень, такі як за 10, 20, 30 днів та інші. Це означає, що якщо ми виберемо, наприклад, по періоду замовлень за 30 днів сортування, тут у нас буде вибрано за спаданням, то зверху у нас будуть товари, які набирають більше всього замовлень за 30 днів. Давайте перевіримо. Приберемо підкатегорію, щоб бачити всю категорію інструментів. Давайте натиснемо на кнопку «Шукати» і подивимося, що буде за товари. Бачимо, що спочатку йдуть товари, які набирають більше всього замовлень за 30 днів. Також, коли ми вибираємо сортування по якомусь параметру, у нас буде підкреслюватися параметр, по якому йде сортування. Це дає змогу легше орієнтуватися, щоб бачити, по якому критерію йде зараз у нас сортування. Далі у нас доступний такий фільтр, як ключові слова для пошуку. Ми можемо не вказувати інші фільтри для фільтрації та можемо вказати тільки ключові слова для пошуку. Або ж ми можемо вказати і інші фільтра, і ключові слова для пошуку. Давайте зробимо фільтрацію по якомусь слову. Давайте скинемо всі наші фільтра та вкажемо ключове слово для пошуку, наприклад, болгарка. Та давайте виберемо сортування за період замовлень за 30 днів, щоб у нас у верхньому списку товарів були болгарки, які набирають більше всього заказів за 30 днів. Натискаємо на кнопку «Шукати». Що ми бачимо? Ми бачимо ось такі болгарки, які набирають за 30 днів 120 замовлень, 70 замовлень, 40 замовлень, 30. Та за спаданням йдуть інші товари болгарки, які ми вказали слово для пошуку. На цьому завершимо розглядати фільтри для пошуку і перейдемо до списків товарів. Давайте перейдемо до блоку списку товарів. На цій сторінці у нас обрані такі фільтри, як ключове слово «ночник проектор» та стоїть фільтр сортування по періоду замовлень за 30 днів. Давайте розглянемо якусь карточку товару. Наприклад, цю. Із чого складається карточка товару? Карточка товару складається перше із категорії. Якщо ми клікнемо на назву категорії, у нас відкриється нова сторінка з обраною категорією. Та тут ми можемо побачити усі товари з даної категорії та вибрати якісь інші фільтри, які нас цікавлять. Наприклад, ціна замовлень або ж сортування, щоб бачити, наприклад, товари, які набирають більше всього за 20 днів замовлень зверху. Перейдемо обратно до нашої карточки товару. У цьому випадку у нас відкрилося нове вікно, нам необхідно його закрити. Далі, карточка товару складається із картинки та назви. Якщо клікнути по картинці або клікнути по назві товару, то ви перейдете на карточку Prom. Це дає змогу оцінити карточку на маркетплейсі Prom, оцінити опис та інші показники, які вас цікавлять. Далі, карточка товару складається з ціни товару, кількості замовлень всього за весь період часу існування карточки товару. Тобто це може бути 450 за рік, чи за два, або за 2 місяці, ми не знаємо. Но у нас є такий показник, як замовлення за період. І тут ми можемо побачити, що за 10 днів даний товар набрав 10 замовлень. За 20 днів цей товар набирає 20 замовлень. За 30 – 30 замовлень. Якщо ми хочемо побачити інші періоди часу, нам необхідно натиснути на «Детальніше», показати всі. І тут ми бачимо, наприклад, що за 2 місяці цей товар набирає 140 замовлень. За 90 – 260, за 180 днів він набирає 370 замовлень. Тобто тут ми можемо оцінити замовлення за період часу. Далі в карточці товару ще є динаміка замовлень. По цьому графіку ми можемо відстежувати зростання попиту або, наприклад, спадання попиту, якщо цей товар втрачає замовлення. Графік розбивається по 10 днів. По цьому графіку ми можемо бачити, що цей товар на Новий рік збирав більше всього замовлень, а після Нового року у нас є просадка по замовленням і замовлень стало менше, та вони ще є по цьому товару. Далі у карточці товару у нас є така кнопка, як «Докладніше». Якщо натиснемо на цю кнопку, ми перейдемо на більш зручну аналітику цього товару. Зверху ми можемо побачити назву товару. Далі ми можемо побачити картинку товару, ціну товару, кількість замовлень по цьому товару за весь період часу існування даного товару. Далі кнопка «Відкрити на Prom», для того, щоб ми могли перейти на Prom та оцінити його на Prom. Праворуч у нас є замовлення за період часу, є графік динаміки замовлень, який більш у розмірах, ніж попередній. Та у нас є інша інформація, така як категорія, продавець, ID товару на промі, рейтинг, який формується наступним чином, та інша інформація, така як дата додавання товару в нашу базу та дата оновлення. Це дата, коли останній раз наша база оновлювала дані по цій карточці товару. Також, якщо ми наведемо на назву категорії та натиснемо на неї, ми перейдемо на цю категорію із вказаним фільтром даної категорії, для того, щоб ми могли оцінити всі товари із даної категорії. Для того, щоб перейти обратно, нам необхідно закрити цю сторінку, так як відкрилась нова сторінка. Також, якщо ми наведемо на продавця та натиснемо на нього, у нас відкривається нова сторінка, де ми можемо побачити всі товари, які є в нашій базі по даному продавцю, та зробити якісь фільтрації по цьому таким же чином, як ми робили це раніше. Щоб повернутися назад, нам необхідно закрити цю сторінку. Також хочу наголосити перед цим, що у ключових словах для пошуку можна вказувати ID компанії. Якщо ви вкажете ID компанії, ви будете шукати в нашій базі всі товари по даному продавцю. Там можна вказати ID карточки товару. Та якщо ця карточка є в нашій базі, ви зможете проаналізувати статистику по цьому товару. Перейдемо назад. Для того, щоб закрити це вікно, натиснемо на кнопку «Закрити».
Підведемо ітог. Перше ми вказуємо наші критерії для пошуку, наші фільтри, а далі перед нами буде список товарів, які ми можемо аналізувати та знаходити товари, які користуються попитом, знаходити на нього постачальника та додавати у наші джерела трафіку. Також хочемо розповісти про вашу персональну сторінку. Для цього необхідно клікнути на ваше ім'я та натиснути на «Моя сторінка». Тут ви можете побачити вашу особисту інформацію та сервіси, які вам доступні, де ви можете переглянути ваші сплачені сервіси або сервіси із демо-доступом. Якщо ви тільки зареєструвались на нашій платформі та ще не сплатили доступ, у вас буде демо-доступ по кожному сервісу. Демо-доступ предоставляється для цього, щоб ви могли змогу ознайомитися з обмеженим функціоналом нашого сервісу, на якому буде показано декілька сторінок товарів, де ви можете поклацати, переглянути, як це виглядає у обмеженому варіанті. Якщо ви хочете користуватися всіма перевагами нашого сервісу, вам буде необхідно сплатити підписку на даний сервіс. Якщо у вас виникнуть якісь питання по користуванню сервісу або якісь додаткові питання, ви завжди можете задати їх нам у Телеграмі. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Олександр Телеграм». Ви перейдете до спілкування з Олександром, де він вам відповість на ваші питання. Також можна знайти контакти, якщо натиснути на меню «Контакти». Тут також буде Телеграм Олександра та буде посилання на наш телеграм-канал, де ми публікуємо новини сервісу, щоб бути в тренді всіх новин та не пропустити якісь важні новини нового функціоналу, який буде з часом. Дякуємо за увагу! Сподіваємося, що це відео було корисним і допоможе вам знайти популярні товари та збільшити ваші продажі. Бажаємо успіхів у вашій торгівлі. До зустрічі!